Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, будемо робити розпаковочку. Я собі замовила тут насіння. Ну, зараз я вам покажу. А тут мені діти подаруночок зробили. Зараз теж все покажу. Я вже розпакувала. Так. Замовила я собі отаку касету. Це вже на насіння, на розсаду з піддоном. Замовила собі такі мішечки на розсаду, таку сівалку і насіння. Так, огірок Бьорн, це гібрид, два пачки, отакі. Так, огірок Амур, теж гібрид. І томат Бобка, і дві пачки. Це все я хочу для себе. Хочу е, в цьому, в теплиці. Це сугубо для себе буду ці гібриди всіяти і садити в теплицю. У мене є ще, зараз я вам покажу, там ще багато насіння, то я замовляла з агромаркету і з, ну, забула, навірно, всі з агромаркету. То такі, що можна і в відкритий ґрунт, а ці я сугубо замовила, щоб в теплицю. Таку сівалку хочу попробувати, я ще ніколи нею не пользувалася, але так бачила ці на ютубі, хто тут займається цим городом, вони, у них відгуки хороші. Так що попробую, побачу, буду вчитися. Так, такі мішечки. Тут п'ятдесят штук. І касета з поддоном. От така. Теж на розсаду. Тут я хочу огірки посадити, посіяти на розсаду, це сугубо для себе. По цьому, по ціні тут накладна, бачите, по ціні це магазин «Зернятко». Мішечки для розсади п'ятдесят штук по сімдесят гривень. Касета на сорок чотири отакі ячейки, це сорок п'ять гривень, сіялка ручна двадцять вісім гривень, а насіння огірка Бьорн еф один я два пачки замовляла, сімдесят чотири гривня, Амур насіння п'ятдесят одна гривня і ці помідор один пачок двадцять шість, так як я два пачки замовляла, п'ятдесят два гривні. Всього сума у мене триста двісті гривень вийшло за от цю посилку, за насіння. Ну, я починаючи ще, огородник, так що я ще на, ніколи не сіяла в касети. Того року пробувала так просто сіяти в ґрунт цю теплицю. Ну, розсада, яка була, така була, але урожай був гарний. Але цього року вже хочу так, щоб було вже трошки в мене якийсь прибуток. Хочу і на, на продажу насіння сіяти, так що буду пробувати, буду вчитися, коротше. Так що так, це насіння. А це мені мої діточки гроші дали. І я собі замовила з Епіцентра о, таке покривало. Коротше, вони казали, ти, ми гроші даємо тобі, а ти собі вже що хочеш, то замовляй. Так що, отаке одіяло. Ну, не знаю. Мені сподобалося. Гарно запаковане. Велике, бо в нас цей кровать велика, це на нашу кровать. Плед двісті на двісті двадцять сантиметрів. Так. Ну да, велике, гарне. Отаке двостороннє, з одного сторони, одної сторони біле, з другої сторони отаке. Ну, мені подобається. Да, гарне. Я потім розстелю на кроваті, вам покажу, яке це. Ну, мені подобається. Да, то, що було на цьому, воно то й прийшло на картинці. Так що я... Опа! Отаке. Так. І так. Отаке. Ну, гарне, да. Мені нравиться. Так що діточкам моїм велике спасибі за такий подаруночок. Так що будемо пользуватися. Ну що ж, показала вам я, що замовила. А ще в мене тут насіння, ну це того року я замовляла. Все, бачите, тут багато. Я розумію, що тут дуже багато, ви будете писати, що для чого стільки, але я буду вчитися. Я ще такий починаючий огородник, це я ніколи не сіяла на розсаду. Так, я буду зараз все вчитися, дивлюся, хто як сіє, вчуся, цей, сама буду пробувати. Багато насіння замовила всяких різних, так що буду, коротше, пробувати, бо в нас ґрунт не такий, не чорнозем, у нас земля не така, як там в центральній Україні або ще десь. У нас не все росте так, як там. Так що буду пробувати, яке нам підходить на наш ґрунт, на нашу землю, яке тут хоче рости в цій землі насіння, яке не буде рости, значить його не стоїть сіяти. Так що цього року буду пробувати, посію потрошку з усіх, а цей, а потім вже на другий рік вже буду бачити, що росте, а що не росте. Тут і моркву я заказала, і ну, заказала багато моркви, всякої різної, яка буде. Я тут собі вже цей, що коли треба висівати, бо тут не все треба висівати. Є тут кущовий огірок і такий кущовий огірок, китайське диво, лазуріт. Так що буду пробувати, яка в нас цей, яка в нас хоче рости, яка не хоче рости. Пекінську капусту, виноградне гроно, огірок. Насіння багато, да, я не спорю, насіння багато, але яке в нас буде рости, а яке не буде рости, так що не знаю. Буду, все буду садити потроху. Буду висаджувати і буду дивитися вже, як воно буде цей, як воно вже в нас буде рости за літо. У нас і погода не така, є ж буває, що дуже велика засуха, треба поливати, так що треба все пробувати, все цей, все дивитися, яке нам підходить насіння. Так що тут і помідори всякі різні, і сливки, отакі дамські пальчики, і рожеві, отакі. Ну, коротше, всякі. Багато насіння, да, я не спорю, що багато, але буду пробувати, буду вчитися, так що попробую. Що з того вийде, будемо, я буду знімати, ви будете бачити, що в нас росте і як у нас росте з цього насіння. Я все буду підписувати, все буду, це деяке насіння я буду садити на городі, щоб знати, що в нас і як у нас росте, і яке насіння стоїть в нас садити, і яке не стоїть. Ну що ж, всім дякую гарно за перегляди, за лайки, за коментарі. Коментуйте, пишіть, діліться досвідом. Я дуже рада, коли мені пишуть поради. Я всі читаю. Ну що ж, всім ще раз гарно дякую. Всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Всім пока-пока.